Усі ці відео, де окупанти плачуть про величезні втрати на харківському напрямку, правда, бо втрати у них справді величезні, вже на рівні дивізій.
Они вот буквально там 3 дня назад в Донецке продемонстрировали, что у них со снарядами и боеприпасами все в порядке. Там разбили мою любимую заправку РТК, но это «Хаймерс». Целили, возможно, в перинатальный центр, он прямо за автомобильной развязкой, буквально в нескольких сотнях метров.
Деякі дивізії їм взагалі зараз доводиться виводити та змінювати. Задум прориватись на Харківщині з двох боків Росії не вдався. Хоча, звісно, не йдеться про те, що вже все спокійно. Це лише чергова партія росіян, за якою будуть нові і люди, і техніка, і спроби проривів. Ворог все одно постійно буде намагатись тиснути, проводячи локальні штурми та замінюючи розбиті підрозділи. Але все це зникає, як вода в піску.
Пане Іване, ситуація з Кринками. Вже є повідомлення про те, що сили оборони України відійшли звідти. Вони мали, очевидно, на це свої причини. Але я хотіла запитати, як оцей вихід може вплинути на ситуацію взагалі на півдні?
Без сумніву, звичайно ж, краще, коли ми тримаємо територію, тільки рухаємося вперед. Але війна така річ, що передбачає в тому числі, що ворог може створювати обставини, за яких тримання тієї чи іншої території є нераціональним, особливо з питань ефективності використання ресурсів. І, на жаль, тут одним із серйозним ресурсом є людський ресурс. Тому приймання рішення щодо утримання того чи іншого плацдарма в оборонних боях – це завжди складні рішення, і тут простих рішень не буває під час війни. І, звичайно ж, ми розуміємо, що відсутність якогось із плацдармів на лівому березі дає додаткові завдання для українських сил оборони зараз наперед по звільненню цього самого лівого берега. Але ворогу треба розуміти, що Кринки далися величезною кров'ю, неспіввимірною в кілька разів із тими втратами, які понесла українська сторона.
Ситуація на Харківському напрямку. ОТУ Харків говорить про спроби ворога перегрупувати свої війська. Вони будуть знову пробувати оці свої наступальні дії на Харківському напрямку.
Я думаю, зараз на харківському напрямку ворог скоріше думає про те, як залишитися живим. І сподівається з усієї сили, що його вище командування дасть наказ про Відхід з тих позицій, які їм вдалося захопити знову ж величезними зусиллями і великими втратами. В Харківській області перегрупування зараз це скоріше ті маневри, які створюють, звичайно, додаткові завдання для українських сил оборони, але навряд чи ворог може підсилитися аж наскільки, щоб ставити перед собою цілі, подібні тим, які він серйозно оголосив на початку весни цього року, тоді, коли почав планувати харківську операцію, розширення лінії фронту, демонстрацію готовності боротьби на виснаження і, звичайно ж, зміни, доповнення, точніше, цілей, які б дозволяли відмобілізувати, особливо емоційно, російського загарбника-окупанта і частину російського суспільства, велику частину російського суспільства, яке активно підтримує цю війну. Погоня за маленькими цілями, як показувала практика, вже не виправдовувала і значною мірою викликала питання серед російського населення. І, звичайно, велика ціль, така як Харків, треба було поставити. На сьогоднішній день, звичайно, цілі взяти Харків у них не стоїть. А от ціль таки зачепитися за цю територію, спробувати її не віддати, бодай знову ж ціною величезних втрат, стояти може. І чому може стояти? Тому що вигнання загарбників за межі Харківської області зараз на півночі, там, де вони зайшли, звичайно, стане демонстрацією, суттєвою демонстрацією, перш за все інформаційно-психологічною, з ударом на все російське суспільство, нездатності, невдалості путінського військового командування, військової путінської системи до проведення навіть незначних за обсягом операцій, не говорячи вже про постановку величезних цілей, якими стоїть взяття України, примушення там до капітуляції України і перемога над блоком НАТО. Зрозуміло, що їм не хочеться втратити Харківщину, якраз тому, що втратою Харківщини вони прискорять свою загибель, свій кінець. І, звичайно, вони будуть за неї триматися.
А що означає те, що вони тепер кажуть, що Білгородщина стала санітарною зоною? Вони ж, якщо я правильно пам'ятаю, вони ж хотіли оці наступальні дії на Харківщині зробити, щоб Харківщина стала санітарною зоною, щоб до них там нічого не прилітало, але десь цей план дав збій, і тепер Білгородщина виходить санітарна зона.
Ви знаєте, препарувати висліди божевільного розуму російського суспільства і російського військового командування – це навряд чи вдячна справа, але вони в чому точно мають Напевно, що суттєву перевагу не лише над українцями, і над здоровим глуздом, над будь-яким тим, що вони здатні перетворювати в великі свої поразки і створювати з них враження перемоги. І головне, найголовніше, що ці враження перемоги будуть несамовито вірити значна частина російського суспільства. І от так, звичайно, тепер вони будуть говорити, що санітарною зоною вони зробили Білгородську область, це їхня перемога. Ну, тобто, як кожний відступ з Херсонщини, з Харківщини, з Київщини, Чернігівщини і Сумщини раніше, вони намагалися перетворити в свою перемогу, і як би це цьому ми не дивувалися з погляду здорового глузду, але російське суспільство справді вважало, що це велика перемога російського оружия втекти з якоїсь території. То зараз те, що Білгородщина, Курщина, Воронежчина, наприклад, стануть санітарними зонами, Путін скаже, що власне це і було планом, який ми досягли, і російський, не особливо обтяжений розумом мозок буде цьому аплодувати.
Ну, слухайте, тут у них багата традиція, хто не знає або не читав, то 23 февраля, оцей день совєтської армії, це ж теж з великої поразки Павла Дибенка, просто в нього на той момент була жінка дуже впливова, і всі це святкували аж ого-го, і досі святкують на Росії. Економіст пише, що у ворога закінчуються запаси радянської техніки, і що, можливо, саме цим і продиктована оця от миротворчість, і не тільки Путіна, а й там його, так би мовити, симпатиків на Заході, і не тільки. Але чи можуть вони цю нестачу західної радянської техніки, перепрошую, перекрити поставками від союзників Путіна, там з Пхеньяна, з Тегерана, може навіть із Пекіна?
Не поспішають, як відомо, союзники, а точніше, не всі союзники поспішають. Так, Путіну вдалося відпрацювати Тегеран на рівні безпілотників. Так, вдалося відпрацювати Північну Корею на рівні, знову ж, всіх тих зразків, які Північна Корея могла собі дозволити передати Росії, на рівні всіх тих слів, які вона могла сказати в підтримку російського диктатора. Зараз ще частина інженерних військ, зрозуміло, з Північної Кореї компенсують гарматне м'ясо, і росіяни матимуть можливість трошки більше тих, хто називав себе інженерами і хоч трошки тямив в чомусь більше, ніж з автоматом в руках, пробувати захищати Путіна, десь намагався працювати з технікою. От зараз корейці замінять цих істот, і всі решта будуть кинуті на м'ясні російські штурми.